Цими вихідними у кафедральному соборі Святої Трійці міста Луцька прийшли дві родини, аби провести в останню дорогу своїх близьких – військовослужбовців Артема Одінцова та Олександра Бортніка. тридцятисемирічний Артем та двадцятисемирічний Олександр на сході боронили Україну від окупантів. Щодня з фронту надходять жахливі звістки. Кращі сини та доньки українського народу віддають своє життя за батьківщину. Наш обов'язок пам'ятати про їх мужній вчинок та прийти і віддати останню шану.
Сьогодні хотілося б подякувати нашим хлопцям за їхню чоловічу гідність, за їхню людську мужність. Бути вдячним родинам, що виховали, що себе подарували їм, що ті хлопці висловили силу роду вашого там, на полі битви. Питають воїни, ми йдемо вбивати? Ні, хлопці, не йдете вбивати. Ви йдете зупиняти зло, не давати вбивати інших.
Лучанин Артем Одінцов був головним сержантом взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Своїми професійними діями зберіг життя багатьом побратимам.
Хай тримається мужно сім'я, родина, мама, дружина, діти. Ну і ми будемо завжди пам'ятати наших героїв, тому що ці люди завжди ходили вулицями нашого міста. Вони вчилися з нами, вони були завжди поруч. У них були світлі, прекрасні плани, які не до кінця втілені в життя. Героям слава!
Пан Анатолій і його донька довгий час працювали разом з Артемом.
Дуже боляче це все, коли наші молоді хлопці гинуть за Україну, а депутати сидять там, не можуть рішити ніякі питання. Я би їх відправив би на фронт в першу чергу. А тоді вже наші хлопці хай би захищали. За кого вони їх захищають? Гинуть. За що? За волю України, за народ наш гинуть.
Війна забрала батька в трьох дітей.
Його дітки навчаються в нашій школі, і це дуже хороша родина. І, знаєте, такий справжній тато, сім'янин хороший. Вдячна всім героям, завдяки яким ми можемо більш-менш спокійно жити, навчатися. І нехай спочивають, і герої не вмирають.
Молодший сержант Артем Одінцов загинув двадцять першого листопада. Лучанин Олександр Бортнік був водієм розвідувального взводу. Будучи за кермом, вміло доставляв і, головне, повертав захисників з бойового завдання. Навчався герой в чотирнадцятій школі міста Луцька.
Жаль,
Ми дружили разом. Знали, вчились в школі, в молодших класах з Олександром. Навіть дружили так трошки. Сум і жаль, що може ще бути.
Щось з шкільних років, можливо, пригадаєте, що найбільш запам'ятали?
Ось він був дуже шустрий, шебутний такий. А-ля-ля-ля-ля. Ну, все що таке. Ну, позитивний, класний хлопець, з яким ми спілкувалися, весільчак, да.
Да, весільчак дуже.
Солдат Олександр Бортнік загинув дев'ятнадцятого листопада.
Знаєте, дуже тяжко на душі. Така, такі молоді хлопці, це цвіт нашої нації, які відходять від нас в вічність. На жаль, дуже тяжко. Я їх не знаю, але вони всі наші сини й дочки. Ми за їх молимося і просимо Бога.
Останній спочинок військовослужбовці знайшли на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.